На цьому відео говорить окупант.
Освободитель жалуется.
Всем здравствуйте! Это видеообращение хочу записать президенту Российской Федерации.
Це відомо, тому що він говорить російською мовою. На цьому відео теж говорить окупант.
Яка зброя для тебе найстрашніша?
Самое страшное для меня, если честно, это танк.
Це відомо. Це говорить російською мовою. В Росії розмовляє якою мовою? Російською. Окупанти якою мовою розмовляють? Російською. Це, що втратив око. Чому він розмовляє російською? Тому що він любить російську мову, тому що він любить російську культуру, тому що він все любить російське. Чому він те, що любить все російське, вбиває те, що несе все російське? Якийсь дисонанс виходить.